І, друзі, от ми такі правильні речі говоримо, ми все знаємо, що Библия – це класно, що Библия – це хорошо, до прикладу. Ми читаємо, до прикладу, там, ми знаємо, що Христос відповідав, да, дияволу, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що яке виходить з уст Божих. Ми знаємо, Давид говорив слова: «Твоє слово – то світло для стежки моєї». Ми знаємо дуже багато других текстів із Біблії, які говорять про те, що саме Библия, тут слово, що це Боже Слово до людини. І ми знаємо один із таких прям наполегливих законів, вказівок Мойсей дає для Ісуса Навина, який стає на служіння, і він говорить, нехай книга цього закону, тобто п'ятикнижжя, не відходить від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї день та вночі, щоб дотримувати її, щоб було щасливе життя твоє, щоб ти знав, як це робити і тому подібне. І ми в нашому навіть служіннях, ми всі знаємо, що Біблію, що треба читати, досліджувати і в неї вникати. Ну, і це є нормально. Але давайте реально дивитися, тобто відкрито реально дивитися, як ми практично, тобто не практично, а як ми реально читаємо Біблію, тобто системно. Чи це ми читаємо Біблію тільки коли на собранні на екрані появляється? Чи коли нам вибиває просто в Інстаграмі якийсь стишок? Серйозно кажу, є деякі люди реально, які просто читають Біблію там гортають Інстаграм, і там такий стишок. І Бог навіть таким чином до цих людей говорить теж. Ну, ми говоримо за систематичних християн, які ходять в церкву, там, десь коли співає в хорі, там, десятину жертвують. Але реально подивитись, чи завжди нам вдається досліджувати і читати Біблію. Ми розуміємо, що це хліб для нашого духовного життя, для того, щоб ми були сильними, для того, щоб ми були здоровими, щоб ми знали, як правильно жити. Це інструкція. Але чи реально ми користуємося цією інструкцією в нашому житті? Ну реально, типу, от приходить ранок, да? От сьогодні рано. Я не знаю, типу, як ви свій ранок починаєте, з чого починаєте. Я чув, що добре починати з кружки води. Випити спочатку кружку, тобто якоїсь теплої води. Не знаю, можливо, ви там щось іншого починаєте. Починаєте їсти там шашлик, м'ясо, там, <laughs> зарядку робите.
Але якщо усвідомлюючи те, що Біблія, вона є та, як вона має тебе направити, вдохновити на протязі дня, то я задаю найперше питання собі. Чому Біблія не стає центром в моєму житті? По правді я вам скажу, спілкуючись зі своїми ровесниками, середніми і постаршими, зараз глобальна проблема, знаєте яка? Що люди не читають Біблію. Не тільки молоді, які там часу немає, чи там стоять десь там, зависають в таких соцсетях. Тобто люди не мають, просто не читають Біблію. Я навіть постаршого покоління, там яким за 60-65 років, заради цікавості, рік тому я для себе цікавився і питав, як у вас з Біблією? Ви читаєте Біблію? Ну, коли останній раз читали Біблію? Так, ну там, тиждень тому, там, хтось півтора, хтось 3 дня тому. І питання, чого? Ну, я вам по правді скажу, я навіть себе часом ловлю на ті думки, що мені Біблія не цікава. Ну, що я вас буду обманювати? У вас не буває таке? Ну, реально, і я місяця десь 3 тому, я просто думаю, можливо, мені треба подивитися на Біблію якось з іншої сторони. Я старався читати Біблію там по порядку, там Матфія, Марка, Луки, або взяти, до прикладу, якісь там одне там послання, там Тимофія, там перше Тимофія, і досліджувати його. Досліджувати, читати, перечитувати, тобто. І часом, тобто, да, Біблію береш в руки, і давайте почнемо. І такий, що знову треба читати Біблію? Ну так, ми не тобто нема такого охотного, можна сказати, бажання. О, я ж зараз Біблію не читав, точно, де Біблія, де мій телефон, смартфон розряджений. Вже ставлю бистренько його на зарядку, щоб мене нічого не відволікло. Хтось нам кличе, ні, я нікуди не йду, бо я зараз маю читати Біблію. Я нічого не буду робити, так, де моя Біблія? О, моя Біблія. Я тебе не читав вже 3 години, де ти пропадаєш? Я так тебе бажаю, добре, що ти у мене є, зараз я тебе почитаю. Ну скажіть, чому в нас нема такого, тобто, просто тягла до цього? Якщо ми усвідомлюємо те, що це є смисл нашого життя, що це є карта для нас, що це Бог може говорити. Я стою і думаю, Господи, ну що ж таке відбувається? Пару днів не почитав Біблію.
Зізнаюся вам, пару днів не почитав Біблію. І десь розумію, ну, совість нам, знаєш, десь там мутерляє, ну ж, ти ж віруючий. Ти до церкви ходиш, проповідуєш людям. Може, Біблію почитаєш? Маєш проповідувати. Да, сама велика опасність в тому часом служителів, що вони читають Біблію тільки тоді, коли їм треба що говорити проповідь. Це взагалі, ну, катастрофа. Не для себе їжу готують, ну, а для других. І тоді я думаю, Господи, я впевнений, що Слово Твоє, воно є актуальне. І Ти маєш що мені сказати. Я зрану встаю, п'ю воду, беру свою Біблію, вона, може, ну, стоїть постійно там біля мене. Я просто відкриваю текст Біблії, знаєте, ну, який там попадає, якийсь уривок з Біблії. І читаю його. І його перечитую раз, перечитав. І такий думаю, Господи, ну, що ти мені хочеш промовити? Відкрий мені це. Дай мені зрозуміти. І я вам скажу по правді, такі речі мені почали, до прикладу, відкриватися в моєму житті з простих текстів Писання, які я читав їх багато-багато разів. Я почав бачити по-другому деякі тексти з Біблії. Я вже не читав, знаєте, Ісус вийшов з храму з учениками, пішов сів на Оливну гору. І знаєте, так, о, все, совість свободна моя, алілуя, все, прочитав я сьогодні 2 главі. Так, що там маю робити? Пішов, погнав, совість спокійна, так, треба, ага, на телефоні, або знов треба почитати Біблію, почитав і все. Тобто читати не для совісті, але читати для нашого духа. Читати для нашого духа. І не просто, знаєте, коли ми постійно в спешки біжимо, а реально успокоїтись, сісти, зробити глибокий вдох, видох. Суєтуся так в сторону, відійдіть, будь ласка, зупинись, робота, навчання, це все вчити, все успію, все хорошо. Відкриваєш Біблію, або така чудова у нас нагода є на телефоні, відкриваєш Біблію і просто читаєш її. Просто читаєш її. Не треба, прочитайте два стишки, реально, 3 стишки, якийсь уривок, епізод один. І просто скажіть: Господи, от я прочитав Слово Твоє. Прочитав Слово Твоє там, утихомирення бурі на морі там. Прочитай, Господи. І ти, коли починаєш думати, тобто вести діалог з Богом, Бог тобі 100% почне відповідати. 100%. Можливо, хтось з вас хоче реально поділитися, як він, до прикладу, читає Біблію, коли йому не цікаво.
Чи вам всім завжди цікаво? Це, Господи, це я один такий грішний. Як ви читаєте Біблію, до прикладу, коли вам не цікаво? Чи ви просто не читаєте її?
Ну, коли немає часу, то можна хоча б собі увімкнути аудіобіблію, послухати якогось щось там. Таке робиш, в принципі, що не вимагає від тебе дуже багато думати. Щось таке робиш собі, слухаєш аудіобіблію. Ну, коли вже прям немає часу або там бажання, як ти кажеш, сісти читати. І буває, інтерес може з'явитись під час того, як вислуховуєш.
Хорошо.
Так само, як читаєш, ти часом, ну, якийсь період не читаєш, і тобі якось так важко взятися, але як ти починаєш читати, просто приходить натхнення, і ти читаєш, і не можеш зупинитися.
А ми це теж переживаємо в нашому житті. Дивіться, що починає відбуватися в нас всередині, коли ми навіть просто починаємо читати Біблію. Я вам по правді скажу, я зразу помічаю по своїй дружині, коли вона не почитає Біблію і не помолиться. І вона так само по мені. Я не знаю, що, знаєте, відбувається, коли просто відкриваєш і читаєш ці книжки, ці сторінки і ці букви. Але щось відбувається всередині те, що не можеш передати просто словами. Я себе просто багато разів ловив на тому, що коли я якийсь збентежений, там, чи нервовий, чи ще щось, знаєте, ну, такий агресивний стан. Агресивний стан. І коли ти там хочеш заспокоїтись, береш і відкриваєш Біблію, читаєш прості рядочки, там, історію, там, послання нового заповіту. Якось так, знаєте, якийсь такий дух сходить на тебе. Реально, я думаю, що це реально надприродня Божа сила, бо Біблія говорить, Боже Слово живе і діяльне, гостріше всякого меча обоюдного. Всякого. Я впевнений в тому, коли ми читаємо Біблію, то якийсь дух благодаті сходить. Це не просто слово, але це слово, яке реально нас трансформує, яке нас змінює просто в кращий, в Божий образ. Ось що відбувається, розумієте, коли ми починаємо читати Біблію. Реально приходить якийсь спокій. У вас відбуваються такі речі у вашому житті?
Брате, в тебе відбувається таке в житті, да? Реально, і вертаємося, знаєте, найперше з того, що ми і починали, що найперше Біблія – це є інструкція для нашого життя. І в цій книзі, знаєте, навіть просто якщо не вірити в Бога, відкинути там церкву, ці всі речі, ну, просто релігійні речі, просто відкинути в сторону, то я вам скажу, що реально Біблія – це розумна книга, яка правильно вчить тебе думати, мислити, відноситись до ближнього, відноситись до фінансів, відноситись до дружини, показує, як правильно будувати сім'ю, в яких відносинах. Оце є Біблія. Вона не просто тільки духовна книга, вона ж вправляє людям мозок. Що їй робити, як їй робити, куди їй йти і що, і тому подібне. Тому Біблія – це є реально інструкція для нашого духа, душі і тіла. Вона допоможе нам насправді в плані нашому духовному чоловіку. Вона видає нам духовний хліб. Бог говорить до нас через Слово Своє. Вона так само, розумієте, на рівні душі нас заспокоює. Коли у нас якісь переживання, коли у нас якісь є трудності, коли ми відчуваємо якусь небезпеку, ми читаємо, до прикладу, Слово, і Господь каже, я не покину тебе, я буду з тобою, я не залишу, я підтримую тебе, я тебе благословлю. А ви думаєте, а як відносно тіла нашого може? Да, так само Біблія показує багато правильних речей, що правильно їсти, що неправильно їсти. Біблія багато речей показує, як до професії ставитись правильно, як треба робити роботу правильно. Серйозно. І вона всіх сфери нашого життя заповнює. Розумієте? Бог, ми часом десь відділяємо Бога від нашого особистого життя. І думаю, Боже, Ти дав нам спасіння, ось я буду ходити на собрання, тако тобі служити і все. Але розумієте, але Бог, і Він зацікавлений в всіх сферах нашого життя, Він хоче благословити тебе і мене як душевно, щоб ми емоційно були здоровими людьми, щоб завжди були усміхненими, радісними, позитивними. Бог так само хоче благословити нас на рівні тіла нашого, дати нам хорошу роботу, щоб ми мали гарну професію, щоб ми могли забезпечувати наші сім'ї, жити в повному достатку і тому подібне. Дивіться, Бог в цьому зацікавлений. Бог в цьому зацікавлений.
І тому просто заохочую кожного з нас просто читати Біблію. Якщо у вас є можливість, поступіть десь в якийсь інститут біблійний. От Віталік навчається в біблійному інституті. Зараз вони презентували на Spirit Camp. Підійдіть до нього, Віталій, на заочній формі навчання можете, ви через Zoom-конференцію. Я вам скажу, типу, тому що якщо ви будете ще навчатися в біблійному інституті, у вас буде дуже креативний розум. Ви зможете порівнювати речі деякі. Можливо, ти не будеш пастором чи якимось там видатним проповідником, але для себе. Друзі, найперше ми повинні будувати кого? Себе самих. Себе самих. І коли ви будете навчатися в біблійному інституті, повірте, багато речей просто ви поставите, воно знайде правильне місце у вашій голові. Багато речей вони стануть на правильному місці у вашій голові. Є люди, які досліджують Біблію, які знають, як правильно її тлумачити, куди її правильно тлумачити, як на Біблію правильно дивитись. Воно вам допоможе у вашому житті. Серйозно. Тому обов'язково, друзі, якщо у вас є можливість, навіть, можливо, не дуже є можливість, просто поступайте в біблійний інститут. Це мега, мега потужна сфера. Воно вам допоможе тисячу, тисячу процентів. Нехай Господь благословить, і щоб ми могли, знаєте, не просто бути балакунами в нашому житті, що треба Біблію читати, що це Слово Боже, треба досліджувати, але щоб реально ми, Слово Боже, воно стало нашим життям. Хтось говорив, що наша любов до Бога визначається настільки, наскільки ми що? Вникаємо в Біблію, вникаємо в Його Слово. Наша любов до Бога визначається настільки, наскільки ми любимо Його Слово. Ми любимо Його Слово. Я впевнений в цьому. Але ми маємо часом таку велику боротьбу в нашому житті, де є багато тисяч перешкод для того, щоб сказати, ні, тобі не вийде, не знаю. І коли на Новий рік приходить, пам'ятайте, Новий рік, коли приходить, всі тоді що стають духовними качками. Просто в перший день Нового року читаєш 20 розділів, в другий день читаєш 15, в третій день 10, потім забуваєш, потім знов доганяєш. Потім вихідний, потім десь загуляли з молоддю десь, коротше, на вечірінки якісь. Потім такий ух, потім пропустив тиждень. Потім треба, о, совість нагадує, читати, знов Біблію треба, знов почитав пару книжки, пару сторінок, щоб заспокоїлася совість. І потім так раз уйшло на місяць. Улетіло. Слухайте, не чекайте Нового року, і я вас не закликаю завтра стати духовними гігантами.
Почніть з однієї хвилини читати Біблію, і тоді у вас все вийде.